Товарка більше не працює, і це реалії сьогодення. Прям таких фраз я чую за крайні два роки дуже-дуже багато. І сьогодні на каналі Калінчук Андрій про бізнес ми через призму мого вісьмирічного досвіду будемо розбиратися в тому, чого вона не працює, які в тому причини, яка різниця між класичною товаркою і товарним бізнесом, і що потрібно обрати як для людей, які тільки стартують, так і для людей, які просто хочуть посилити свій бізнес. Перше, що варто зауважити, це те, що товарка і товарний бізнес для мене, як для людини, яка в тому щось таке шурупає, це не одне і те саме. Товарка – це коли ви берете що то там з Китая, ліпите на нього свою націнку здебільшого сто п'ятдесят, двісті, там, триста гривень, може і трохи більше, але не суть в тому, і пробуєте продавати. Не суть, що ви це замовляєте з Китаю, товар вже може бути в постачальників в Україні, але це товари по типу пельменниця, хрень, яка сама крутить роли. Коротше, товари з так званого ті ві-шопа дев'яностих. Тобто з телемагазина, де дівчинка бере ці товари, показує, як класно воно працює. Люди то на емоціях купують і ніколи тим не користуються, тому що та й товар той не дуже людям потрібен, та й якість того товару говно, і так далі, і так далі. Тобто це продаж на емоціях е- завідомо непотрібної людям китайської фігні. Що ж таке товарний бізнес? Товарний бізнес – це коли ви навіть на початку своєї роботи як початківець вже розумієте те, що ви вийти хочете на власний бренд, що ви працюєте вдовгу, що ви робите якісні магазини, продаєте якісний товар і так далі, і так далі. Тобто те, що я описав раніше, то класична товарка, а скажімо, зараз це класичний товарний бізнес. От футболка, в якій я сижу, український бренд Беом, це не реклама, якщо що. Ну, блядь, я б радий був їх рекламувати, тому що якість топова, но все-таки це вже класичний товарний бізнес. Вам потрібно обирати на початку, з чим ви хочете працювати. Але чому ж товарка зараз не працює? Цьому є кілька причин, цьому допомагає і нова пошта, цьому допомагає ситуація в країні, на це сильно впливає роль підприємців в, ну, в товарці. Давайте розбиратися пошагово. Ми вже сказали про те, що якість товару в класичній товарці, вона близиться до слова говно. І того, як все відбувається. Ви робите якийсь лендосик, закидуєте туди товари, навалюєте реклами з мета, ну типу Facebook, Instagram, всі діла, все чотенько, у вас прикольні креативи, ну крадяні, скоріш за все. Чоловічок вас замовляє, ви дзвоните тій людині, напарюєте йому ще щось в допродаж, може дзвонити не ви, а кол-центр, кол-центр взагалі ще воздуха допродаж. Що таке продаж воздуха, ми далі розберемось. Воздуха, повітря, ну що за русизми, Андрюха, ну так же ж не можна. Напишіть в коменти, чи вас сильно парять мої русизми.
Але я йду до того, щоб розмовляти виключно українською мовою, не завжди це гарно виходить. От і того відправляєте ви якийсь товар, скажімо, якусь шубу. Чому шубу? Андрюха колись торгував шубами дуже крепко через лендоси, то була класична товарка, бо шуби були говно. На даний момент на тих же відділеннях Нової пошти багато де є, ну, примірочні, там, де людина може поміряти той чи інший одяг. Так як одяг цей не очень, сидить він не очень, якість його така сама. Відповідно, люди деякі цей одяг не забирають. Через це в нас іде одна біда, яка називається апрув. Що таке апрув? Давайте будемо простішими і назвемо це відсоток реалізації. Не кожне замовлення, яке ви приймете, ви реалізовуєте, але за кожне замовлення ви сплачуєте свої пеньйонці. Як це відбувається? Ви прийняли десять замовлень, ви їх відправили, реалізувалося у вас тільки сім. А сім – це сімдесят відсотків. Це ще добре. Ті, хто працюють в класичній товарці, можете написати в коментарі, буду дуже вдячний, який у вас відсоток реалізації взагалі на даний момент і який ви бачите по ринку. І чи це адекватно, і як це корелюється, скажімо, там з двадцятим двадцять другим роком. Було б дуже цікаво почути. І того, коли у вас апрув сімдесят відсотків і менше відсоток реалізації у вас, що це для вас як для підприємця? Реалізували ви сім замовлень, три не реалізували. Ви за цих трьох клієнтів, які не забрали з тої чи іншої причини посилку, ви щось заплатили. Ви на них витратили свій маркетинговий бюджет. Скажімо, ви витратили не так багато, там п'ять доларів за людину. Це мало, на даний момент це низька ціна клієнта. Але п'ять доларів це вже більше двохсот гривень. І того ви в мінус шістсот. Ну, там двісті на три, всі розуміють. Далі ці три посилки пошта відправила. Їх не забрали, відповідно, ці посилки прийшли назад до вас. Відповідно, за цю всю логістику ви теж маєте заплатити. Порядка ста гривень за посилку. І того ще триста. Ви вже в мінус дев'ятсот. Реалізували ви сім замовлень. Нехай ви з кожного з тих семи замовлень заробляєте, ну, по двісті гривень. Нормально. Та я думаю, ви погодитесь, типу, замовлення двісті гривень. Якщо б все було окей, ви б собі двушечку в карман положили. Але ж в нас все не окей, тому що <laughs> ми ж в класичній товарці. З семи замовлень ви заробили по двісті гривень. тисяча чотириста. тисяча чотириста мінус дев'ятсот і того п'ятсот гривень. З тих п'ятисот гривень ми ще маємо заплатити податки, якесь податкове навантаження. На даний момент, якщо ви ФОП друга група, ну це порядка там, візьмемо округлимо, дуже грубо, чотири тисячі в місяць. чотири тисячі в місяць, якщо розділити на тридцять, Це що там? Порядка ста тридцяти гривень в день. З тих п'ятисот мінусуємо ще сто тридцять. Ви заробили вже триста сімдесят. Там ще якесь пакування херання, ще якась штука. Ну, коротше, ваш заробіток близиться до нуля. Все через те, що викуп товара у вас хріновий. А викуп не може бути у вас супер хороший, тому що, щоб він був хороший, речі, це можуть бути не шмотки, це може бути будь-який товар, який ви продаєте, він таки має бути якісним. А якісний товар – це прям антонім то-, класичної товарки. Там такого не буває, тому що класична товарка – це дайте мені щось чим подешевше, а воно подешевше і поговняніше, і я це продам чим подорожче. Тобто з цим ми розібралися. Далі, уявляємо ситуацію. Ви кожен раз платите за клієнта. Товари у вас вигорають. Тобто ви не можете один і той самий товар продавати довго. Тому що продаєте не тільки ви, продають ваші конкуренти, роблять дублі ваших сайтів, або ви робите дублі їх сайтів. І того товари вигорають. Що це означає? Це значить, що був якийсь товар, скажімо, от така кружка. Це просто приклад. Клієнтів на цю кружку, яку її куплять, є там сто тисяч. Продавців нехай тисячу. І того на кожного продавця є сто клієнтів. Знову ж таки, я дуже тривіально пояснюю, щоб люди зрозуміли, що це таке. І коли ці всі сто тисяч людей куплять ту кружку, далі її купляти не будуть. Бо далі ваші клієнти просто закінчились. Ну, це для прикладу, що таке вигорання товару. Що потім відбувається? Вам потрібно брати, тестити якісь нові товари, нові так звані зв'язки і так далі, і так далі, і пробувати, а що ж таке продається. І що ми тут маємо? Ми продавали кружку, платили за клієнта по п'ять доларів. Потім ми починаємо продавати чехли для телефона. Отакі. І ми знову платимо за клієнта по п'ять доларів. Хтось дивиться зараз відео і ви скажете, окей, ну це ж нормально. Ненормально. Тому що коли ви робите класичний товарний бізнес, а не товарку, і у вас вже є свій та той самий інсташоп, магазин в Тіктоці, бізнес-сторінка, так звана фанпейдж в Фейсбуці, це магазин в Фейсбуці. Тоді у вас, о чудо, є повторні покупки. І вам, щоб клієнт купив, не завжди потрібно за того клієнта платити. Тому що людина придбала у вас товар, взяла, він якісний, в ньому нормальне пакування, є в людини якась емоція, людина користується тим товаром, ви ще дали якийсь буклетик з знижечкою, і може через місяць, а може і через три, цей клієнт вас зробить повторну покупку. А якщо ви правильно працюєте з базою клієнтів, робите якісь акції, розсилки і так далі, і так далі, то ці повторні покупки будуть частіше. А в товарці такого немає. А там повторних покупок не буде. Там ел ті ві, тобто цикл життя клієнта, який вам приносить гроші, він наближається до нуля. Ну і фактично його можна приймати за нуль. Тобто ми вже з вами розібралися, що в нас перше, що тільки що сказали, фігове ел ті ві, людина не робить повторні покупки. Друге, Фіговий апрув, не дуже добрий відсоток реалізації, тому що ми продаємо повне говно. Що в нас іде далі? Далі в нас іде страх будь-якого підприємця. Бізнес не капіталізується. Тобто ви працюєте в цьому бізнесі три, п'ять, сім років, і потім настає пора, як в кожного підприємця, ви, скажімо, хочете вийти з того бізнесу, зробити щось нове. І тут хочеться плакати, тому що тут та штука, яку ви строїли п'ять-сім років, ви її довго будували, вона вам приносила якийсь дохід, а ви її не можете продати, тому що ви розумієте, що без вас воно не працює. А це в дев'яносто дев'яти відсотках так, тому що дуже багато роботи робиться вашими руками, тому що на складі товари, які є, вони вже нафіг нікому не потрібні, тому що у вас фактично немає бази клієнтів. Да, вона на бумазі є, але там немає повторних покупок. З цієї бази клієнтів толку ноль. У вас немає бренда, у вас немає якоїсь долі ринку в тій чи іншій ніші. Ви нікому не потрібні як бізнес, вас ніхто не купить, вам залишається лише закритися. А це дуже фігова історія. Тому що коли ви щось будуєте, ну, скажімо, будинок, ви в нього вкладаєтесь, ви економите крепко на тому, що не орендуєте житло, у вас воно власне. Ви навіть вже тим, що не орендуєте, ви вже відбили то житло. А уявіть, що ви хочете свій будинок продати, а він нікому не потрібен, його продати неможливо, його можна тільки розвалити і будувати щось нове. Херова ж історія? Херова. І якщо подивитися на три ці чинника, то вам може здатися, що сто відсотків в класичну товарку заходити не потрібно. сто відсотків то не наш вибір. Але, скажу одне але, в нас один з наступних випусків, це буде не мій соло-ролик, а буде подкаст з людиною, яка на піку робила більше дванадцяти тисяч відправок в місяць. Це більше чотирьохсот відправок на день. Саме через лендоси, саме з так званим говнотоваром. І це таки працює. І ми будемо говорити про те, як зробити це правильно. І якщо підвести якийсь підсумок під даним випуском, то я б сказав би коротко і ясно так. Цим точно можна користуватись. З цього точно можна починати. Не зробіть одну важливу помилку. Не дивіться на товарку в горизонті три, п'ять, десять років. Дивіться на товарку, якщо ви вже хочете туди зайти, як платформу для старта вашого товарного бізнесу. І відразу заглядуйте так, щоб ви в перспективі могли б зробити адекватний свій магазин в будь-якій соцмережі, краще в усіх, щоб ви відразу могли йти до власного бренду, щоб ви відразу могли продаватися за кордоном і так далі, і так далі. Тому що там великі гроші.
І тільки там великі гроші. А для кожного, хто додивився це відео до кінця, я підготував бонус. Це топ тридцять ніш для старту саме вашого товарного бізнесу, більше того, успішного товарного бізнесу. Тому що вибір ніші – це перша помилка новачків. І там не просто чек-лист з списком з тридцяти ніш, там описані всі плюси, мінуси, мої думки про нішу. Тобто це доволі така зібрана, детальна інформація, з якою можна працювати і з якою можна працювати вдовгу. Це все забрати ви можете в моєму телеграм-каналі, посилання є в описі до цього відео. І обов'язково ставте лайк, в коментарі пишіть, які теми розібрати наступними, будь-які питання про товарний бізнес, або які ніші розібрати далі. Тому що я готую вже випуски, де ми будемо розбирати ніші з призми товарів, і я буду прям показувати, які товари зараз класно продаються, скільки вони в заході по дропу, опту, за кордону, власного виробництва і так далі, за скільки їх можна продати, як це робити правильно. А наступний випуск ми будемо робити про те, де брати найдешевший трафік, де шукати найдешевшого клієнта на теперішній момент. Тому з вас лайк, обов'язково коментар, це допоможе просувати наші відео, і підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ну і забирайте бонус в телегі. Всім подякував.